корупція в Україні є серйозною проблемою, але найбільша проблема це війна. 52 відсотки. Що під час президентства Трампа допомога Україні продовжиться? У нас Насправді немає стратегії, окрім того, аби не дати Путіну виграти. Ентоні Блінкен. Ентоні Блінкен цього тижня відвідав Київ та оголосив там про новий пакет допомоги для України. На вашу думку, чи був цей візит успішним? Я думаю, це була спроба продемонструвати, що американці підтримують Україну у важку хвилину, але, схоже, вона не вдалась. Головна причина, звісно, полягає в тому, що зараз відбувається ця надзвичайно руйнівна російська повітряна кампанія. А блінкін не привіз жодних новин про те, що США могли б надати, аби протидіяти цьому, або принаймні частково компенсувати завдану шкоду. Він міг оголосити, наприклад, що Вашингтон переконав Грецію чи Іспанію, у яких є Петріот, аби вони їх передали Україні. Це був би чудовий привід для поїздки. Якби він оголосив, що США знімають заборону на використання американської зброї для ударів по Росії, адже це обмеження є однією з причин, чому Харків так страждає. Якби Україна могла завдавати ударів по російських військах, які стоять прямо через кордон і які збираються рушити в Україну, багато цих солдатів були б мертві, а Росія мала б набагато більш матеріально-технічні проблеми, аби розпочати цей поточний наступ. Якщо ми дозволимо Україні стріляти по російських літаках, які перебувають у російському повітряному просторі, і запускають керовані авіабомби, які вбивають людей у Харкові, загинуло б менше людей. Але очевидно, Блінкін прибув не для цього. І він звучав некоректно, говорячи про корупцію в Україні. Корупція в Україні є серйозною проблемою. Але найбільша проблема це війна, і коли ви недостатньо робите, аби допомогти людям пережити війну? Але читаєте їм лекції про корупцію, це погана політика, і навіть реформатори в Україні його не підтримали. що буде далі із американською допомогою Україні? Чи варто очікувати подальшого фінансування після цього великого закону про допомогу, який нещодавно ухвалив Конгрес? to Ukraine. Загалом Ми не знаємо, що буде з американською допомогою Україні. На це впливає багато факторів. Я вважаю, що значна допомога буде продовжуватися. По перше, якщо Байден переможе, то немає сумнівів, він продовжить допомагати Україні. І в палаті представників і в сенаті буде достатня підтримка, яка дозволить адміністрації Байдена продовжувати. Якщо ж переможе Трамп, то дійсно деякі з його найгучніших прихильників, які не розуміють американської зовнішньої політики, чому це критично для інтересів США, аби Росія програла в Україні, говоритимуть те саме, що й раніше. Однак це ті люди, які не змогли зупинити пакет допомоги в Конгресі. Однією з причин ухвалення допомоги є те, що Трамп не виступав проти неї. Він переважно мовчав, але не сказавши жодного слова, він демонстрував підтримку Джонсона, коли той намагався поставити допомогу на голосування. Після того як Палата представників проголосувала за допомогу, після того як Джонсон виграв там свою битву, Трамп заявив, що виживання України є важливим для Сполучених Штатів, і тому я вважаю імовірним, але непевним. І коли я кажу імовірно, я не кажу про 80%. Я кажу про 52%, що під час президентства Трампа допомога Україні продовжиться. також, ми зараз бачимо, як. К Росія змінює свою стратегію в Україні із короткострокової до тривалої війни. Водночас, ми не бачимо кроків до впровадження стратегії від США. Вони кажуть, що будуть підтримувати Україну стільки скільки потрібно, але вони більше реагують ніж планують. Чи це зміниться? Давоченжюноаевнаша. Ви знаєте, що я не соромився критикувати цю політику адміністрації, і ви назвали кілька слабких місць. Це правда, що зусилля Байдена були ключовими для того, аби Росія не перемогла в Україні з усіма недоліками. Один важливий недолік полягає в тому, що вони досі не змогли пояснити американській громадськості, чому ця війна важлива для нас. Байден не пояснив чітко і послідовно, що високопоставлені російські лідери вважають Сполучені Штати своїм головним супротивником. Безумовно, вони дуже наполегливо працювали принаймні 15 років, аби підірвати американські інтереси. Їхнє бажання відновити політичний контроль на всьому радянському просторі є амбіцією, яка включає трьох союзників НАТО. Нам потрібна політика стримування Росії. Якщо ми це розуміємо, тоді ми знаємо, що будемо вести тривалу боротьбу з Росією, і тому нам потрібно зупинити Путіна там, де він найбільш вразливий саме в Україні. І тоді 40 мільярдів доларів на рік на допомогу Україні, що становить близько 4% нашого оборонного бюджету, не є великими витратами, і це не подарунок українському народу, це спосіб захистити американські інтереси. З певних причин адміністрація вирішує не робити цього, і це ускладнює виправдання нашої політики. І це дозволяє людям робити висновок, що у США немає стратегії, аби припинити цю війну. Я з цим погоджуюсь. У нас насправді немає стратегії, окрім того, аби не дати Путіну виграти. Немає іншої стратегії, крім як переконатися, що Росія не переможе і не підриватиме інтереси США. Вони реагують спонтанно. Поки це працювало нормально, але це недалекоглядно. і це створило проблеми і для адміністрації, і для США, і для України скоро відбудеться український саміт миру. Президент Зеленський наголошував, як для нього важлива присутність там президента Байдена, чи візьмуть участь США і чому це так важливо? Пордентмаємпрешені здівайгаусизна лінії дирекшення Мтенден. Мені здається, що Білий дім не схиляється до участі, але вони її не виключають. Тож я підозрюю, що Байден ухвалить це рішення за тиждень чи навіть за кілька днів до саміту. Завжди добре мати сполучені штати на вашому боці. Тож я розумію, чому вони хочуть, аби Байден з'явився. Вони хочуть продемонструвати значну підтримку США цим зусиллям. І це важливо, аби продемонструвати особливо глобальному півдню, що Україна має законні підстави протистояти російській агресії та прагненню України до справедливого вирішення конфлікту за принципами, які всі формально визнають, і які закріплені в статуті ООН, принципи територіальної цілісності і суверенітету. Отже, ця подія має важливе значення для глобального сприйняття війни. Тому Зеленський хотів би, аби Байден там був. Тоді, якщо Байден не приїде, який це дасть сигнал світові. Це ще один доказ того, що адміністрація не сфокусована на небезпеці, яку становить війна Москви в Україні, і на небезпеці, яку Москва становить для Сполучених Штатів. Тому б я включив це в список пріоритетів, але не так високо, як постачання зброї та використання американської зброї для ударів по території РФ. Уже відомо, що на липневому саміті НАТО у Вашингтоні Україну не запросять до альянсу. Які ваші очікування щодо цього саміту для України? наразі. На жаль, я думаю, що ми побачимо повторення вільнюського саміту. Це будуть деякі незначні заходи щодо поточної співпраці між Україною та НАТО. І ця співпраця є хорошим внеском, але все ще відносно невеликим. Щоб я хотів побачити і працюю для цього, але я не впевнений, що мені це вдасться. використати саміт НАТО для великих нових пакетів озброєнь для України, більш досконалої зброї або, можливо, зміни американських правил використання зброї по ударах на території РФ. На мій погляд, забезпечення того, аби Україна могла краще захиститися, та забезпечення того, аби Україна могла повернути територію, є найважливішим питанням порядку денного щодо України, важливішим ніж членство в НАТО. Членством НАТО є критично важливим елементом остаточної безпеки України. Але зараз давайте зробимо все можливе, аби Україна могла виграти цю війну, аби Путін її програв. Що приблизно те саме? Чому сполученим штатам так важко надавати нові можливості, про які просить Київ? Так було із Хаймарс Атакамс, і тепер головне питання: чи дозволять Україні влучати американською зброєю по військових цілях у Росії? На мій погляд, цілком зрозуміло, що адміністрація президента проявляє самостримування через це, на жаль, успішне ядерне залякування Росії. Але звісно, принцип завжди полягав у тому, що вони кажуть ні-ні ні, ні а потім кажуть так. І зараз, коли найбільший удар приймає Харків, те, що вони не зняли обмеження щодо американської зброї, для мене це знак того, що це стримування самих себе все ще актуальне. Що Путін все ще успішно провокує це самостримування своїми ядерними погрозами. Навіть після того, як захід України перетнули багато російських червоних ліній, як ми побачили, після цього ядерні погрози залишилися лише погрозами. Усе одно ми завжди повинні розглядати це як серйозну можливість одночас, ми були надто обережні, і це шкодить нашим власним інтересам. Тому те, що відбувається в Харкові, починає зрушувати цю ситуацію з місця. Тепер, коли ми бачимо шкоду, яку завдає це обмеження, у нас є більше шансів змусити їх змінити підхід. Але це не означає, що це станеться одразу. Потрібен час. Це може зайняти і 10 місяців, тому не варто чекати на результат наступного тижня.